Чи справді може стати народ Божим той, який не довіряє Слову Божому? Що якщо Слово Боже не буде звершене в твоєму житті, нічого спільного з Богом в тебе немає і не може бути. І все починається з малого, з покаяння. Здавалось, мале покаяння. Дітей, яких приводять до першого причастя, заставляють в зошиті написати всі свої гріхи. Сатана згадує, сатана диктує, сатана нагадує дитині. Чому? Та сатана теж дух. Як і Дух Святий нагадає. А що нагадає Дух Святий тобі? З Божого, якщо ти не знаєш, а що Бог сказав, що Він заповів, яку церкву Він створив. Хто такий Петро? Він наріжний камінь. Ні, Христос наріжний камінь. Може, Петро фундамент церкви? Ні, Петро не фундамент церкви. А хто такий Петро? Він скеля, який стоїть на фундаменті Ісуса Христа. Дивіться, як просто. Ні, Петро, на Петрові збудована церква. Ні, церква збудована на Ісусі. В один момент Ісус Христос навіть сказав Петрові, який казав, та нащо тобі вмирати, давай хату поставимо, давай квартири тут зробимо, знаєте, збудуємо висотку. <laughs> Він каже, сатано, відійди від мене. Ти думаєш не про Боже, не про духовне, а про тілесне. Сатано, відійди від мене, сказано Петрові. Петро, який 3 рази зрікся Ісуса Христа. Христові треба було задіяти півня. І півень виконав свою роботу досконало. Півень вірний. І він закукурікав. Петро проснувся.